Прем'єра соціальної драми у театрі лабораторії ВІ, ексклюзивне інтерв'ю переможців музичного шоу «Триб'ют» та презентація книги «Я не боюсь сказати». Про це і не тільки дивіться у програмі «Культура – це модно». Вітаю вас! Материнство – це велика відповідальність, проте і велике щастя. Більш того, це дарунок Всевишнього. Це основний меседж прем'єрного спектаклю «Товар у наявності» театра лабораторії ВІ та арт-платформи «Про театр». Драма розповідає про чотирьох вагітних жінок, які у майбутньому збираються продати своїх новонароджених дітей. Спектакль шокує, лоскоче нерви та змушує задуматися про цінності життя. Чотири жінки, чотири різні долі, та об'єднує їх одне – небажана вагітність. Їм здається, що вони знайшли вихід – просто після пологів продати своє дитя. У спеціальному закладі, які роблять на цьому бізнес, жінки очікують на появу своїх дітей. Їх там годують, піклуються про них. Натомість за контрактом жінки повинні відмовитися від малюка, який вже проданий багатим, але бездітним парам.
Месседж, наверное, что к материнству нужно подходить с умом, нужно быть готовым к этому, нужно что-то уметь дать своему ребенку. Но если вы уже беременны, нужно сесть и миллион-миллион раз подумать, потому что это действительно это новая жизнь, это подарок Бога.
Каждый ребенок – это большой дар, который дается не каждому. И что на самом деле несложно поделиться любовью с ребенком. А что еще ему нужно? Как бы ребенок не оценивает по интерьеру, в котором он живет, даже не всегда потому, что у него на столе. Главное, что у него есть мама, это самое, самое главное. И месседж в том, что люди, давайте перестанем обижать детей.
В основі драми «Товар у наявності» п'єса «Світло в серпні». Її автор – француженка Деніс Бональ. Спектакль – спільна робота артистів театру лабораторії ВІ та творчої платформи «Про театр».
Про театр, он не закрывается в рамках театральности в плане сцена, зрительный зал. То есть на самом деле я очень бы хотела, чтобы это были и уличные театральные перформансы, и пластические работы. То есть выйти за грани, как бы сказать, Представление об актерском мастерстве, об актерской театральной работе в принципе.
Грати свою роль у драмі «Товар у наявності» складно, зізнаються актриси. Позицію своїх героїнь вони не розуміють. На таку ж реакцію сподіваються і в своїх глядачів. Соціальною драмою театр «Лабораторія Ві» закрив сезон прем'єр та вистав до вересня. Майже півсотні світових хітів переспівали запорізькі музиканти. За цим слідкували глядачі у прямих ефірах. За кращих віддавали свої голоси. У неділю на концерті на площі імені Маяковського підбили підсумки першого масштабного музичного шоу Запоріжжя «Триб'ют». Кращим музичним колективом запоріжці визнали гурт «Art Style Band». Я зустрілася з переможцями, аби дізнатися про те, що залишилося за кулісами шоу, та про творчі плани на майбутнє. Отже, дивіться в ексклюзивному інтерв'ю. Во-первых, хочу поздравить вас с победой. Она, мне кажется, абсолютно заслуженная. Вы были одними из лучших на проекте. Во-вторых, хочется задать вопрос, как попали на шоу и какие вот впечатления?
Проект был действительно классный, действительно очень эмоциональный, и всплывали самые приятные воспоминания действительно из прошлого. Тоже полный зал, везде аппаратура, свет, вот эти вот камеры, микрофон и зрители, которые уже заряжены положительной энергетикой, уже готовы всех поддерживать. Касательно уровня, я думаю, что это большой прогресс для нашего города. Это первое мероприятие, которое у нас такого масштаба проводится, такого формата вообще. И очень хотелось бы, чтобы это мероприятие имело какое-то продолжение, потому что старт очень достойный.
У нас есть наши ученики маленькие, наши детки, которые тоже хотели поучаствовать в этом проекте, и я надеюсь на то, что будет второй сезон этого проекта. И мы тогда сюда своих учеников отправим, своих детей, и будем им гордиться.
После вашей победы просто поднялась такая буча в соцсетях, якобы победа там незаслуженна, голоса подтасованные. Вот как можете эту ситуацию прокомментировать?
Ну, в связи с источником, да, вот распространения всего этого, так сказать, дела. За фантазию 5, за аргументацию и правдивость вообще обвинений каких-то не зачет. Приходите на пересдачу.
Неуд.
<laughs> Вот что. Ну, потому что ну, сложно было реагировать. Мы, на самом деле, то, что мы в шоке, не сказать, сказать то, что мы в шоке, не сказать ничего.
Обвинения и ну, в чем-то какой-то там коррупционной деятельности, но это неправильно, и поэтому мы стараемся не задевать эту тему, потому что, ну, это неправильно было, наверное, с нашей стороны.
Я считаю, что нужно просто достойно проигрывать, вот и все. Если люди не умеют проигрывать, то о чем может идти речь?
Лучше не играть.
Лучше не играть даже.
Переживали как-то перед выступлениями? Может быть, есть такое, которое запомнилось больше всего вот каждому из вас и почему?
Выступления, честно говоря, вот которые со съемок программы, вот эти вот еженедельные, я их даже не помню, <laughs> потому что у меня было фактически состояние эйфории такой в связи с вот этой вот всей атмосферой, которую я уже... Перед выступлением я очень волновался, я прям не знаю, мне прям было не свойственно. У меня были холодные, мокрые руки, у меня такого никогда не бывает, а тут вот как-то так вышло.
Я, например, к ребятам присоединилась уже в процессе проекта, и у меня это, например, самый большой проект в моей жизни. Я еще не участвовала в каких-то всеукраинских проектах, и для меня это что-то новое. Для меня это яркие эмоции и огромный опыт. Ребята уже опытные, они уже знают много чего, а я новенькая в этом, поэтому я не могу выделить что-то отдельное.
Я счастлив, что я с ребятами, да, то есть мы всей командой, музыканты, ребята, мы сделали большую работу, которая нас еще больше сдружила, больше сплотила.
Для себя я могу, наверное, выделить пару композиций, которые мне очень понравились. К примеру, самая большая работа была проделана над песней Sting Shape of My Heart. И это действительно, мы сделали качественный саунд, я считаю. Вторая песня для меня, наверное, была тоже, наверное, назовем так, песня спонтанность, потому что трек Come Together — это крутой сам по себе трек, да? У нас на осень очень большие планы. У нас около 4 проектов. Первый проект я могу назвать детский, который мы соединяем наших деток, наших учеников и взрослый бенд, которому мы ее пели вот совсем недавно. Это первый проект. Второй проект: Тоха хочет сделать свой сольник, дай бог, чтобы все получилось с группой «Стерео Солнце». Мы надеемся, что будет очень, очень круто. Третий проект мы хотим сделать с рэпером Микки. Я хочу сделать тоже сольник, второй уже.
Можем сказать, что один из наших топовых ребят, да, один из наших самых талантливых учеников из младшего состава попал на один из самых популярных украинских телепроектов вокальных. Ну и подробности об этом следите и в нашей группе, и по телевизору, и в СМИ.
Я не боюсь сказати, флешмоб під такою назвою минулого літа поглинув Фейсбук. Таку соціальну акцію започаткувала українська громадська активістка Анастасія Мельниченко. В рамках флешмобу під хештегом «Я не боюсь сказати» найсміливіші користувачі Фейсбуку розповідали по-справжньому моторошні історії про насильство над ними. На основі цих розповідей Анастасія Мельниченко презентувала книгу.
Флешмоб «Я не боюсь сказати» об'єднав тисячі людей. Хтось розповідав, хтось робив висновки. Основною метою цієї акції Анастасія Мельниченко називає боротьбу з насиллям. Книга є логічним продовженням флешмобу.
Про це треба починати говорити. Дуже багато людей, дітей, підлітків, які пережили сексуальне насильство, вони нікому не говорили про це, вони лишалися наодинці зі своєю травмою, саме тому, що тема табуйована і на тему дуже багато наліплено там сорому, якоїсь звинувачення жертви, і діти часто вони або бояться реакції батьків, вони бояться, що вони виявляться для батьків недостатньо хорошими, їх мама не буде читати, любити. Тому вони просто вибирали носити це в собі через роки і вперше от розказали, власне, от вже в дорослому віці.
Жертва ніколи не винна, завжди винен насильник. Це хоче донести до своїх читачів Анастасія Мельниченко. Книгу радить читати не тільки дорослим, а й обов'язково підліткам.
Я хотіла цією книгою показати про те, що дуже важливо поважати кордони іншої людини, розуміти свої власні кордони і відстоювати їх, що секс – це приємно, і все, що неприємно, це ненормально, що дуже важливо є поняття згоди.
Книгу «Я не боюсь сказати» можна придбати у книжкових магазинах України. Десятки відвертих історій доповнюють поради психологів щодо того, як потерпілим поводитися в тих чи інших ситуаціях. Анастасія Мельниченко дуже сподівається, що її видання стане корисним для нашого суспільства. Кожного четверга всесвітній кінематограф радує нас прем'єрами. Цього тижня в прокат українських кінотеатрів виходить фантастичний бойовик «Трансформери. Останній лицар» від режисера Майкла Бея. Багатовікова війна автоботів та десептиконів продовжується, і Земля знову опиняється в пеклі протистояння. Після того, як Оптимус Прайм залишає Землю, Гальватрон розпочинає будівництво космічного моста, що загрожує планеті знищенням. Люди разом з іншими автоботами намагаються зупинити десептиконів, але чи вдасться це їм? Ще однією кінопрем'єрою цього тижня є комедія «Безсоромна мандрівка» від режисера Джонатана Левіна. Навіженій Емілі вже за 30, і її тільки що кинув хлопець. Тепер дівчині потрібно терміново знайти супутника у подорож до Еквадору замість екс-бойфренда.
My mom and sister, they've been taken. I imagine you have a commando squad. Four underground criminals who were tried for a crime they didn't commit.
Емілі вдається вмовити на спільну поїздку свою матір, але замість спокійного сімейного відпочинку на доньку та матір чекає викрадення.
It is the A-team. Do you have an A-team?
І коли такі різні жінки виявляються разом у заручниках, Їх родинний зв'язок зазнає неабиякої перевірки на міцність. Можливо, вони стануть навіть ближче одна до одної, але лише якщо зможуть втекти та вижити в джунглях. Про інші культурні події розповість наша рубрика «Афіша». Милі поні, кумедні собаки та пухнасті лами, клоуни, акробати та гімнасти. Запорізький цирк з 25 червня по 16 липня запрошує на нову програму «Академія цирку». Вистави будуть проходити о 5 годині вечора по суботам та неділям. Ти кинула кращі хіти за 25 років. З такою програмою до Запоріжжя завітає Сергій Міхалок та гурт «Ляпіс 98». Концерт відбудеться 28 червня о 8 годині вечора у готелі «Рейкарц». Легендарний спектакль з містичним ореолом. 6 липня о 19 годині в театрі імені Магара відбудеться спектакль «Майстер і Маргарита». Культура прекрасна в будь-яких проявах. Не забувайте про це і знаходьте час для театрів, кіно, концертів і виставок. З вами була програма «Культура – це модно». Її ведуча Вікторія Печерська. До нових зустрічей на телеканалі Z.